Історія цих земель розпочалася дуже давно. У давні часи тут мешкали скіфи, сармати, татаро-монголи і кочівники. Здається, що маленькі рибацькі поселення існували на місці Скадовська та Лазурного з тих самих часів. Але історія цих земель розпочалася пізніше, коли у 1804 році указом імператора Олександра І весь острів Джарилгач та землі вздовж Джарилгацької затоки були надані французькому емігранту Вільгельму Рув'є. Нам, нащадкам, випала можливість відкрити таємницю неповторності і загадковості цих земель. У пошуках таємниць Скадовська команда розпочинає свою мандрівку.
На місці стій! Раз, два. Розійдись.
Друзі, як я це діло люблю! Подорожі, пригоди, романтика.
Стоп, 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 стоп! Шановні, по-перше, мені ніхто не казав про подорожі. А по-друге, що ви там хочете знайти?
Так відкрити ж таємницю туристичної привабливості землі.
Так! Туристичної привабливості?
Це що за енциклопедія?
Так, дівчата, заспокойтеся. Ми шукаємо найважливіший скарб. Скарб, розумієте?
Скарб?
А вже ж!
Ну так в інтернет швиденько зайшла. В пошуці вела скарби Херсонщини. От-от справ, повір, все вже давно знайдено.
Помиляєшся. І сьогодні це ми тобі доведемо.
Так!
А звідки ж почати? Херсонщина така велика.
Звідки, друзі? А знаєте, що я подумала? Якщо цей скарб нам дійсно залишили французи, то нам потрібно почати з найвишуканішого місця.
Устриці, мідії, кальмари.
Устриці, мідії, кальмари.
Та які устриці, які мідії, які кальмари. Ви що, не їли сьогодні?
Та їли!
Команда, я ж зрозуміла, почати треба з озера Устричне.
Точно!
Ну тоді наш маршрут Скадовськ Лазурне.
Вперед!
Приїхали!
Озеро! Рожева вода, поглянь!
Вода!
Що це за дивне місце?
Місце!
А під водою, які червоні квіти.
Квіти! Я думаю, ми потрапили на слід отакої!
До речі, саме у цьому місці нащадки Вільгельма Рув'є вирощували устриці.
Шановні, не тим ви захопилися. Про скарб думайте.
Точно!
Ну, ви думайте про свій скарб, а от я вже свій знайшов.
Який?
Відпочинок же ж!
Очманіти!
Чисте тепле Чорне море, золотий пісок, лазурна вода, дельфіни гойдаються на хвилях, вдосталь фруктів, гарна засмага, краса і привабливість, готелі, ресторани, дискотеки, розваги на воді та...
Стоп! Здається, мені залишимося ми без скарбу.
Так, залишимося!
Ви, може, і залишитесь, а я ні. Ось, дивіться, що я маю.
Друзі, та ви знаєте, що ж це таке? Та це ж карта відомого інженера Лавасера де Боплана. До речі, датована вона 1568 року. Дивіться, зараз я вам все розкажу і покажу. Ось тут знаходиться озеро Устричне, ось тут це ваше, ось тут ми. А якщо ми трошки повернемо вліво...
Друзі, я все зрозумів. Вирушаємо в бік острова.
Вперед!
Оце так пригода. Не вистачало оце мені тільки потрапити на безлюдний острів.
Що? Безлюдний острів? Заспокойтеся, тихіше, я сказала. Дивіться, табличка з написом «Територія національного природничого парку Джарилгацький».
Тим паче, повернутися з острова можна на кораблі, які курсують протягом усього світлового дня.
Ура!
Я монах Марк. Цілий рік живу на острові.
А чим же ви тут харчуєтеся?
Харчуюся дарами моря та завжди радий поспілкуватися, помолитися за вас та дати слушну пораду у важку хвилину. А що ж ви тут шукаєте?
Ми, учні Скадовської школи, хочемо відкрити таємницю цих земель. В чому ж секрет?
Так, так.
На острові існують два джарилгацькі знаки, які за легендою проєктувалися в одній з майстерень великого Ейфеля. А підказка знаходиться.
Мені все ясно. Джарилгацькі знаки — це ж маяки. Вперед до них!
Друзі, погляньте, до мене скоріш! Дивіться, що в мене є! Це ж карта відомого монаха-францисканця Андреа Тебе. Дивіться, ось вона. Ой, яка гарна!
Це ж бухта глибока. І я впевнена, нам потрібно саме туди.
А мені страшно.
Чому?
Бо я знаю, що на острові багато диких тварин, оленів, муфлонів, диких кабанів.
Та заспокойтеся, у нас є маршрут Джарилгач Сафарі.
Вперед!
Зупинка!
Скадовськ! А скарб же де?
Та ось він!
Друзі, я зрозуміла! Справжні скарби вони тут, поряд з нами!
Справжній скарб — це люди, які пишуть нові сторінки нашого містечка.
Справжнім скарбом стало відкриття французької історії нашого краю.
Так! Справжній скарб – це ж Чорне море, таке синє і таке лагідне. Так!
Справжній скарб – це наше рідне місто, його дивовижна історія та нове сучасне обличчя.
Так! Тож приїздіть, і Скадовщина зачарує і здивує вас!
Відкриє усі свої незвідані таємниці, стане теплим і приємним спогадом на довгі роки.
Ми чекаємо на вас!
Зустріне усіх привітно, рідний наш Скадовськ, рідний наш Скадовськ, дивовижні простори, рідний милий наш край, найсвітліший на світі, може бути тільки рай, слава лине про місто, у поемах час, розповідає про мисто, наш Скадовськ літа!
Щиро дякуємо члену Національної спілки краєзнавців Тарасовій Марині Борисівні.
Заступнику голови Скадовської районної державної адміністрації Павленко Сергію Миколайовичу.
Начальнику районного Скадовського центру зайнятості Небрат Євгенії Володимирівні.
Місцевому краєзнавцю та директору дитячої та юнацької творчості Лиховиду Олегу Миколайовичу.
Працівників дитячої районної бібліотеки.
Та товариству «Меркурій».